Я вітаю слухачів Українського радіо, перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії я вкотре радий вітати Федора Юхна. Вітаю, пане Федоре. І будемо ми говорити про Чернігівську церковну історію.
Добрий день.
Федір Юхно, дослідник історії церкви і Чернігова, і Чернігівщини загалом. І тема, яку ми сьогодні обрали, це тема для Чернігова досить близька, але водночас і не дуже відома. Будемо говорити про Лаврентія Чернігівського, про відомого чернігівського святого, але в його житті багато недослідженого, нез'ясованого, і я би навіть сказав, будемо говорити про деякі міфологізовані речі навколо Лаврентія. Але розпочати, мабуть, варто із біографії, тож, будь ласка, вам слово.
Лаврентій Чернігівський народився в 1868 році в Карельському на Коропщині. Це населений пункт знаходиться недалеко біля Коропа. І повна його біографія була написана Віталієм Шумило вперше, уже повністю наукова. До цього він видавав науково-популярні видання. Уявіть собі, лише у 2019 році потім Віталій Шумило буде захищати свою дисертацію саме по істинно православній церкві, і він відкрито вже буде говорити, що Лаврентій Чернігівський в тому числі належав до катакомбного напрямку. І саме цікаво, що якщо дивитись на біографію цього святого, то вона чимось перегукується із відомим ісихастом Антонієм Печерським.
А яке ім'я було до монашества?
Зараз ми про це. Лука.
Лука.
Лука Проскура. Це його мирське ім'я. І саме якщо починати безпосередньо говорити про нього, то він народився у звичайній сільській родині, яка ніяких таких відмінностей великих побутових не мала, семеро дітей. Ми зразу скажемо, що це для того часу характерно, тут не треба боятися такої цифри. Четверо хлопців і троє дівчат було у цій родині. Батько помирає рано для хлопця, потім помирає і мати. І після цього він уже повністю буде присвячувати себе церкві. Але саме цікаво, що він навчався в церковно-приходській школі, закінчить її відзнакою.
А вона була в цьому селі рідному, так?
Так, він в селі в цьому був у церковно-приходській школі, ну а далі він буде навчатися у регентській майстерні безпосередньо у Коропі.
Чи в Коропі?
В нього був дуже великий дар до музики, і для молодого хлопця в тих умовах, саме у церкві, можна було його розвивати і безпосередньо займатися тою справою, яка йому подобається. Окрім того, він вмів доволі непогано читати. І в першу чергу цікавився життями святих, він цікавився церковною історією і, власне, тою літературою, яка була близькою до церкви, до якої він ходив і керував згодом молодим дитячим хором, а потім він буде регентом і дорослого хору. До речі, коли він прийде до Троїцького Іллінського монастиря, він теж буде нести послуг сучасною мовою, це буде бібліотекарем. Тобто йому це було близьке і це зрозуміло. Окрім того, він іще був помічником вчительки у земській школі, дивився за дисципліною дітей, які навчались у першому класі. От що таке земська школа для села? Це, коли я займався цією темою, то в моєму селі Атюші в земській школі навчалось 120 дітей, була вчителька і помічниця, ну от, і все на 120 дітей.
І все? На 120 дітей два педагога?
Тобто ми можемо подумати, як тяжко було навести дисципліну, не вмівши спілкуватися з дітьми, коли ти заходиш у клас, ну і там десь 50-60 дітей знаходиться.
А оцей шлях, ну, кар'єри, не кар'єри, шлях із звичайної селянської родини до церкви, він, в принципі, досить типовий був для кінця 19 століття, бо, наскільки я уявляю, ну, навряд чи у нього були можливості якоїсь іншої кар'єри.
Тут ми маємо таке бачення, кар'єра могла бути іншою, але все-таки він був людиною в церкві, йому церква подобалася, як скажуть православні священники, його призвав Господь Бог, і він поїде до Пантелеймонівського монастиря на Афоні, це тоді монастир руської, як тоді говорили, російської православної місії, і буде безпосередньо спілкуватися як з українцями, які були на Афоні, так і хотів бути на Афоні. І саме головне, він зацікавився течією православного ісихазму. І тут безпосередньо перегукується його біографія, як це неодноразово підмічалося, з Антонієм Печерським.
У мене чисто організаційне питання. Представник селянської родини, небагатої селянської родини, ну, вочевидь, працюючи помічником помічником вчительки в земській школі і, можливо, якісь гроші маючи з роботи регентом дитячого хору, ну навряд чи він міг собі дозволити поїздку в Грецію на Афон. Це не дешеве задоволення.
Ну,
Це церква спонсорувала?
це міг бути як паломницький безпосередньо поїздка. Ну і я думаю, що в церковному середовищі 100% сказати, хто дав йому гроші на поїздку на Афон, ми не можемо. Але задовольнити бажання хлопця поїхати на Афон, тим паче людини, яка подавала великі перспективи для подальшого церковного життя, це було абсолютно можливо у тих реаліях.
Ну, але, скоріше за все, церква допомагала. Ну і тобто на Афоні він не те, щоб знайомиться, але ближче приглядається до ісихазму православного, так?
Афон – це загалом таке місце, знаєте, на якому за всіми канонами православ'я варто побувати кожній людині, яка себе асоціює з вірою. Це не стосується виключно православ'я. В кожній релігії є ті місця, де має побувати людина, і він проходить безпосередньо цей шлях. Він хотів залишитися на Афоні, але його благословляють, знову ж таки, церковною мовою повернутися додому, і він їде до Пустинно-Рихлівського монастиря. Пустинно-Рихлівський монастир на той час це був дуже великий монастир, так, під Коропом, зараз це територія Понорницької ОТГ, це інша <clears throat> географічна частина Коропщини, і між Карильським і Рихлами, ну, доволі така велика, я б сказав би, відстань, як на той час.
Під Батурином. Під Коропом.
Але ж цей монастир, він знаходиться в віддаленій території, серед лісу, можна сказати.
Таке трохи дикувате місце насправді, там ближче до Десни,
Таке місце трохи дикувате, ближче до Десни, то мені трохи можна його порівняти з Батуринським монастирем, Крупицьким монастирем, теж заїжджаєш туди, ну і по суті цивілізація закінчується і життя закінчується.
там великі кручі, великі ліси, Крупницько-Батуринським.
От саме для нього це було важливо відійти від оцього буремного життя. І потім розпочинається безпосередньо його діяльність в Пустинно-Рихлівському монастирі, але він не спішить рукопокластися на священника, він просто виконує ті...
Але при цьому він залишається монахом, так?
Але він монахом не був, він не був постриженим ще монахом.
Ти навіть пострижений, тобто він був весь цей час світською людиною.
Да, він був послушником, по суті, монастиря і займався тим, що він умів. Так конкретно, переважно регентська діяльність. Ну, і я думаю, що все-таки у цей час, оскільки регент, хор, І він був освіченою людиною, то дуже багато людей до нього тягнулося. І потім уже у 1905 році Антоній Соколов хоче перевести його до Троїцького монастиря у Чернігів, Рихли і Чернігів. Ми розуміємо, що Чернігів на 1905 рік не найбільше губернське місто, але це губернське місто, і це для послушника Луки на той час був такий серйозний крок переїхати з Рихлів, і він не хотів одразу переїжджати.
Але це губернське місто і єпархіальний центр.
Але знову ж таки є історія, що йому у сні приходить Іллінська ікона Божої Матері, і вона говорить, що ти мусиш це зробити. Тобто про це йдеться у документальному кіно, яке знімалося про подвижники ХХ століття, зібрано всіх діячів ХХ століття, які пережили репресії. І він, як говорять режисери, ну, згідно тексту цього режисованого фільму, він приїздить до Чернігова, заходить до Троїцького собору і побачив цю ікону. І ніби він зрозумів, що дійсно він зробив правильно і це його місце.
Це його місце.
І в монахи він пострижеться у 45 років.
Це дуже пізно.
Це дуже пізно. Про що це говорить? Це дійсно був його шлях, він не гнався за кар'єрою.
Це був його свідомий вибір.
Маючи такі здібності, він на цей час міг би бути після Афона, заключившись правильним спілкуванням на Афоні, міг би приїхати єпископом.
Ага, навіть так. Тобто можна було зробити кар'єру значно швидше і значно легше.
Тобто можна з його талантами і з його баченням життя духовного, він міг би бути на високих посадах, але в 45 років він лише стрижеться у монахи, і потім вже його Пахомій Кедров рукоположить на священника, тобто це ще буде пізніше. Але конкретно цей етап його життя, і потім саме цікаво, що він буде ще і духівником Пахомія Кедрова. Тобто, дивіться, духівник – це має бути людина, яка довгий час була у церкві, бажано вже священником, потім це схімник і так далі.
І повинна мати дуже-дуже високий авторитет.
До речі, він таємно, да, має бути <clears throat> дуже високий авторитет, у схіму він таємно пострижеться в 1923 році. Але незадовго від рукопокладання бути духівником правлячого архієрея – це теж показник того, що це була непроста людина у церкві.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія», і ми говоримо про Лаврентія Чернігівського разом з гостем студії Федором Юхном, дослідником історії Чернігівської церкви. А от, власне, ми перейшли вже до його офіційної церковної кар'єри, монашеської кар'єри, бо все одно, коли ми згадуємо про Лаврентія, ми більше говоримо про нього як про людину, яка відновила монастир Троїцький в часи німецької окупації, була, ну і користувався величезним авторитетом в Чернігові вже в часи антирелігійної історії, антирелігійних заходів радянської влади. То от, власне, ближче до цього попрошу повертати нашу розмову. Лаврентій Чернігівський, ну, очевидно, він тоді був просто Лаврентієм, не Чернігівським, стає духовником єпископа, людиною авторитетною в Чернігові, і як далі його кар'єра росте. Хоча, ну, дивно насправді, 45 років стати монахом, то в той час постільки могли не жити. А він тільки в цей час стає в такому пізньому віці, стає монахом.
Так, доволі таке рідкісне явище для церкви. А далі ми розуміємо, що наступає епоха Першої світової війни, буде революція, і в кінцевому результаті воїнствуючий атеїзм це все повністю відкидає вже тоді Лаврентій.
Воїнствуючий атеїзм.
І саме цікаво, що він разом із прихильниками своїх поглядів, а він радянську владу не прийме взагалі. До моменту смерті, мені здається, він не прийняв радянську владу, а помер він у 1950 році, 82 роки на той час. І коли буде декларація Сергія, наступного вже патріарха після Конкорду, Сталін його затвердить патріархом, митрополита Сергія, він говорив, що треба прийняти радянську владу. Всі біди радянської влади – це наші біди, всі перемоги радянської влади – це наші перемоги. Але ця теза не була сприйнята Лаврентієм Чернігівським. І саме цікаво, що він буде в опозиції, і от Віталій Шумило говорить, що він буде одним із таких духовників напрямку катакомбної церкви. Перші печери вони почали копати за Аліпієм Яковенком. Ми знаємо, у нас є комплекс Аліпієвих печер, які досліджені археологами, і є ще печери, в яких служив безпосередньо Лаврентій у період цієї богоборчої боротьби. І в них була Іллінська церква, і потім буде кримінальна справа проти діячів істинно православної церкви. В ній говорилося, що коли згадували на богослужіння ім'я митрополита Сергія, він закривав вуха, він його не сприймав.
Тобто, і ще раз давайте нагадаємо нашим слухачам, митрополит Сергій – це людина, яка очолила відновлену православну церкву уже в часи Другої світової війни, власне, з подачі, з ініціативи Сталіна.
Так, і це такий крок, він не був оцінений великою кількістю, насправді, церковників. Але ж на той момент, коли митрополита Сергія обирали на патріарха, то всі ці люди, вони були у засланнях. А Лаврентій Чернігівський заслань уникнув. От в цій справі кримінальній 37-го року говорили, що по такій справі його могли розстріляти, але в зв'язку із віком все-таки його відпустили. Ми можемо припускати, що тут зіграв роль, в тому числі і авторитет Лаврентія Чернігівського. Ну, серед великої кількості людей це міг би бути великий резонанс, який треба було б подолати.
Якого уникнути варто було би.
Доволі, радянська влада б його подолала, ми розуміємо, як це було б зроблено, але все-таки вирішили так. І він буде жити в своєму будинку, ми знаємо, будинок Лаврентія зараз є у Чернігові, і буде служити в тому числі у підземній церкві, яку він викопав у дворі однієї з жительок Лісковиці. Тобто цей катакомбний ісихастський напрямок, він проявився в нього і він служить під землею. Ну а далі
Ну, але ж, шила в мішку не сховаєш, якщо люди ходять до підземної церкви, ну, принаймні, якісь чутки розходяться.
чутки розходяться, але знову ж таки там служби проходили переважно вночі до нього приходили люди на сповідь. Ну і врешті-решт таким чином він дійшов до 1941 року, і за німецької окупації починається активне відродження монастирського життя. Не можна говорити, що німці так от просто взяли і відкрили церкву. Вони вбачали в цьому щось своє, але для Лаврентія Чернігівського, для церковників, саме головне було це поновити літургію, поновити монаше життя. Вони вбачали, що якщо будемо молитися Богу, то він не залишить ні Чернігівську землю, ні державу, ні тих людей, які ходять. Є згадки, що він в тому числі допомагав послушницям монастиря уникнути виїзду до Німеччини. Тоді масово молодь нашу вивозили до Німеччини, це абсолютно відомий історичний факт. Ну і врешті-решт, коли приходить, він все-таки відносив себе, як писали в документах, от є його записи на анкеті, що до Вселенської апостольської церкви, коли в нього спитали, якою мовою богослужіння треба проводити, там в опитувальнику було написано, він сказав, без різниці. Тобто, ну, він все-таки виходив з максимального спрощення церковного життя для того, щоб дійсно людям було зрозуміло.
Головне, щоб людям було зрозуміло.
Тобто, а потім ми з вами будемо зараз говорити про спекульоване життя Лаврентія, в якому буде абсолютно все навпаки. Знову ж таки, він відносився до Української автономної православної церкви, коли Микола Ярушевич вже розумів, митрополит, що буде окупація, він був в Москві, і тут проходило життя згідно думок патріарха Тихона, що на випадок окупації єпархія об'єднується з тою єпархією, яка також окупована, і проводять релігійне життя. Тобто, але в кінцевому результаті патріарх не визнаватиме цю церкву там як рівнозначну, до неї ще було купа питань.
А якщо повертатися до цього життя, яке, як ви сказали, було і фабриковане, не фабриковане, що не так із життям Лаврентія Чернігівського?
Ну, перше життя Лаврентія Чернігівського було опубліковано Зоєю Крохмалкіною Німеччиною, це був сам видав, а потім привезено, передано до нас, і воно поширювалось невеликим тиражем у журналі «Віра і життя» 1988 році було надруковане. А потім життя Лаврентія Чернігівського, яке розійшлося величезними тиражами, як говорять лінгвісти, за основу було взяти оце от життя, в якому було описано от подвижницька діяльність, приблизно така, про яку ми зараз з вами говорили, і приписують Херувиму Дігтяру. І тут в чому суть? Сам Антоній Вакарик, митрополит Чернігівський і Ніжинський тоді, який очолював Чернігівську кафедру у ці буремні роки, і він помре в 2003 році, він не благословив поширювати його на території Чернігівської єпархії, так само, як і Ігуменя Амвросія Єлицького монастиря, яка зараз вже покійна, похована на території Єлицького монастиря, вона говорила, що ні, це Херувим Дігтяр зовсім не туди пішов і такого ніколи не було. Оця теорія, концепція, на якій побудовано все релігійне життя, я б сказав би, єретичні погляди патріарха Кирила про неділіму Русь як Святу Тройцю, це якщо російською мовою, це вже єретичне. Чому? Через те, що трійця ділитися не може, так? Але ж Україна, Росія і Білорусія – це абсолютно три різних держави. І якщо виходити з цього, то можна пояснити нинішню війну. Тобто стираються кордони, ми забираємо своє. Плюс він говорив, що ні в якому разі не можна відходити від Московської патріархії. Ну, ми з вами поговорили, які у нього вже були думки стосовно патріарха.
Тобто ці ідеї, виходячи із аналізу самого життя, пізніше вже приписали Лаврентію.
Так, вони приписали, вони взагалі не стосуються ніякої каноністики. Але в той час, як Ігор Сава писав у своїй книзі «Вихід», люди часто їздили по монастирях і з монастирів привозили різні версії, як треба жити в церковному житті. І це було дуже популярно. І зараз також ці думки побутують про те, що лише Російська православна церква може бути благодатною, що інших церкви там поглотить диявол там і так далі, і так далі. Тобто це повністю суперечить самим принципам, оскільки митрополії можуть з'являтися нові, можуть з'являтися помісні церкви, це просто географія православ'я. От в католиків Папа Римський, він єдиний. А в православ'ї це все зовсім по-іншому. І саме головне, що на даний момент уже акцент на цьому в українському суспільстві забутий цей акцент в церковному житті, я думаю, він також сходить на нівець. Але при обшуках в єпархіях, які були в 22-му, в 23-му році, цих книжок іще вистачало.
Ну, не дарма ми про це говоримо, тому що в усіх програмах простої історії, які стосуються церкви, ми наголошуємо, що церква – це важлива частина і культурного, і політичного життя.
Ми бачимо тут, що
На жаль, церковними ідеями маніпулюють політики і в нинішній ситуації навіть виправдовують війну.
тут справа в тому, що внутрішня церковна політика, вона повністю переплелася із зовнішньої політики держави, з усіма міжнародними взаєминами. Тому про це варто говорити. І все-таки пам'ять про Лаврентія Чернігівського має бути. Він загально канонізований святий. Канонізація відбулася в 1993 році, і його мощі зараз знаходяться у Троїцькому соборі.
Я дякую за розповідь Федору Юхну. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія». І говорили ми про Лаврентія Чернігівського, про його біографію, про його церковну діяльність і про ті нестиковки в його офіційному житті, які зараз виявляють історики, філософи, богослови та лінгвісти. Дякую за увагу і до зустрічі наступного тижня.
До побачення.